Всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Хочу висловити свою подяку за підтримку, за довіру. Дякуючи вам, я маю таку можливість їхати до хлопців. Безпосередньо маю можливість їх обійняти і подякувати за кожен ранок, за кожен день. Так що, друзі, на даний момент зараз в автомобілі стоять практично. Ми їх трішечки підгрузили завдяки небайдужим людям. Хочу висловити свою подяку Ігоряну, який приїжджав сьогодні до мене. Ну, а також Сергій приїжджав з ним в прошлий раз, також баті його і їхній всій команді за їхню підтримку. Так що зараз покажу, що вони нам привезли, що ми відгрузили. Ну, тобто їдемо не з пустими руками. На даний момент зараз у нас ця навара буде їхати в 58-му бригаду. Звернувся до мене Віктор Якубець. Ми вже неодноразово підтримували цих хлопців. І хлопців там був розпочатий збір. Вони побачили, що ми <coughs> з Йожиком зробили там махінацію, ми Шелудько Циган, да? За два мавіка купили дві навари, і в хлопців там є кошти, вони нам віддадуть, ну а ми вже їм віддамо автомобіль. Тобто яка сума, не знаю, ну не на навару це точно, ну але по факту потім вже розберемося. Ми кошти у хлопців не брали, але завжди готові об'єднатися і закрити те чи інше питання. Начебто все нормально, зробили ми, побалансували колеса, по резині хлопці сказали: "Серега, не напрягайся, щось далі ми зробимо". Ну, маю на увазі потім вже пройти саме. І що ми зробили? Ми зробили запасочку. Дякуючи Віталіку з Польщі, він нам передав, що вони у нас лежали безходні. Ми їх відкатали, було у нас покришечки, ми це все діло заділили, так що підгрузили ми квасом, пепсикола, енергетик. З тої сторони також, дякуючи небайдужим людям, є і донкрат, хоч старого походження, і невеличкий набір ключів, і, так сказати, екстрена така як аптечка. От. Ну, тобто, ну, воно донкрат. Тут також є ще один донкрат, невеличкий набор ключів, дякуючи Романичу. Так що квас, енергетик, їдемо не з пустими руками, дякую всім небайдужим. Так, також у нас їде такий X-Trail, також їде в 58 бригаду, хлопці один одного не знають, це трошки інший підрозділ. Також ми, ну тут ми сьогодні сюди не грузили, але ми зробили порядок, дякуючи Олі із мойки, зробили хімчисточку, дякуючи Олегу і Вадьосіку, зробили, покрасили машинку, також підгрузили. Роман із Стрия, компресор твій в автомобілі. Опа!
Дякуючи Ігоряну і баті, його також ось комплект, там домкрати, різні речі також лежать тут. Ну і також підгрузили квас, пепсі і енергетики. Так що дякую за вашу небайдужість, за вашу підтримку, Ігорян і баті великий привітос. Тут що у нас? Тут у нас спереді дві бочки кубишки. Дякую також Ігоряну. Каністри також, вони харчові, бочки також харчові. Одну попросили хлопці 58-му бригаду, одну попросили 72-гу бригаду. І також каністри взяли ми поки там більше 20 штук, запіхали. Також їжачок привіз нам колеса на Ельку, яку нам треба привезти сюди на Київщину і поставити її на ремонт. Також генератор 72-ї бригади, який був на ремонті, його також поремонтували. Ну, хлопці там самі говорили з Мішою. Моя задача його доставити на місце призначення. Підтарилися, дякуючи Ігоряну, енергетики і різні напої. Ну і я думаю, Леся Петрівна нам відеречко сала для хлопців. Так що з миру по ниточці, Путіну петля, працюємо далі, збираємося сьогодні в дорогу. Також хочу висловити свою подяку директору школи, все постійно путаю, Любов Петрівні, правильно? От, за її небайдужість, за підтримку. Я був на останньому дзвонику і вони зібрали в районі фактично 10 тисяч гривень на дизельне пальне. Ми їх не будемо витрачати, перенаправляємо на запчастини на РЕБ, тому що в прошлий раз ми їздили на Харківський напрямок, возили ми з вами міндобриво перевозили. І сьогодні нам, вірніше вчора, Роман привіз нам 150 літрів дизеля на цю поїздку. І ще одна небайдужа людина також нам дала 40 літрів дизеля. Тобто ми не будемо тратити на лічман, от, можна казати добрий день, а використаємо дизель налічкою.
А, доброго дня.
Так що хотів ще щось сказати, мене збили з пантелику тут.
А я хочу, щоб ти мені коробку дав відкрити.
Я вже ти може відкрити, зараз підемо відкриємо. Так що винось її сюди, зараз ми якраз за одне заснімемо. Прийшла мені посилка з Німеччини, вона вже в мене неділю. Мар'яна Васильівна вже з медикаментами відкрила. Це Олена. Ну, просто дякую, дякую. Також забув, також мені прийшла посилка з Італії від жіночки із Києва. Також прислала там памперси, пелюшки для наших захисників, для наших поранених. Тобто життя триває, працюємо, тому що по-іншому не знаю як. Леся Петрівна, бачите, на камеру прийшла і каже, дай мені руку.
Тому що реально немає часу її відкрити. Зараз ось позаганяв машини. Це все діло, дякуючи Назару, Надюшки і Вірушки, ми це все діло загрузили. Ну і дякуючи небайдужим людям, ми, так сказати, їдемо не з пустими руками. Автомобілі — це дуже така нелегка робота, тому що важко назбирати, важко придбати, важко ще поставити на ноги. Так що поки що закриваємо, ще чекаю дружину військовослужбовця 72-ї бригади, моєго підписника Віталія Олександра Харченка, передати йому посилку. Ну, а також повинна приїхати Аня Булдакова, Славіка Бєрі і мамка, передати баті посилку. Чого тільки баті, потім ви узнаєте. Так що в наступному відео, чому Славіку не передають посилку, ну, просто є на це факт. І також прийшов Рома Колій також у відпустку. Що, Надюха, нелегка робота блогера, держати телефон важко. Так що вся родина фактично у нас буде в короткий період часу вдома. Молодший, Романич, ну і ще будуть сюрпризи. Так що поки це закриваємо, Леся Петрівна вже потім, як вже там запакує посилочки для хлопців.
Ні, в останню чергу вже перед цим.
Да, в останню чергу перед виїздом.
Там холодильник стоїть.
І ми їх вже закинемо, ну, я думаю, на задні сідушки чи сюди. Так що команда їде у нас сьогодні: Анатолій Васильович Лихно, Світко Вадім, Сергій Шелудько, ну і безпосередньо Гриша Олег Завгар Лайкосік.
Григорій Олег.
Так що поки на паузу, йдемо відкривати посилку. Леся Петрівна, ви більше мені мозг.
Ні, я просто не відкривала, понимаєш?
Хе-хе. Це, розумієш, люди, які...
Це ви повідкривали, позаглядали.
Я не відкрив, я просто розпечатав вверх.
О,
Що таке?
вакууматор.
Вакууматор?
Да, треба тільки тепер розібратися, бо кнопочок. А, чотири кнопки, нормально, розберемося.
Все нормально.
О! О!
Що це таке? Пакетики?
Пакетики, да, це те, що чого я його купляю, купляю і не можу настачити. Величезне дякуємо Олені. О, їх тут багато. Нічого собі.
О, мами.
Та повитягуйте вже ті бумажки. Пакетів, звісно, капець, да?
Ні, ну це круто. Ну реально вони коштують багато грошей.
Це круто.
Зачасту я замовляю, буває тисяч на 30, так мені на два рази скоптиться і вже нема. Тому величезне дякуємо. Я знаю, що вони як і у нас, так і у вас також коштують недешево.
Не дешево.
Тому що бачила, купувала собі також в
Може.
А це мені здається
Германії, знаю. Ого, дівчатки.
А ну.
комусь.
О, витягуйте, витягуйте. Леся Петрівна, бери там, витягуй.
Так, почекай, давай
Це моє, я своє.
А це все тягає свої ці.
<laughs> Я своє.
Да витягніть, оте виставити туди, а те виставити туди.
Ага.
Так що циганчата мої, бачите, в процесі.
Забирай, мама.
Забирай свою пусту посилку. Так що, пані Олена, ну реально толкова посилка для Лесі Петрівни.
Дуже дякую.
Вона підтягує нам моменти, тому що пакувальний матеріал це просто реально.
Це ще не все, мама.
А це ще одні пакети, да?
Ого, це круто.
Да.
Їх багато не буває.
Ні.
Маленьку коробочку.
І ще.
Ой-ой-ой-ой-ой.
І ще.
Вони різного формату, довгенькі, коротшенькі.
Да.
Ну, це на сало, напевно.
І ще.
От завдяки цьому, от такі підтримки, і Леся Петрівна має можливість десь щось зекономити і також від себе щось дати.
Ой, вообще.
Ну, ми завжди стараємося розпочинати з себе. От якраз приїхала одна чарівна жіночка, я її перший раз, правда, бачу.
Це все вам, да?
Ну, йде до... Та не бійтеся, вона...
Давай тепер наоборот сюди.
Ви ж йдете як додому, так що собаку должні...
Патрон не можна!
Патрон!
Ти оце забери та й.
А це для нас.
А це для Шелудьків.
Дуже дякую.
Патрон, знайомся. Це Сашина дружина, я так поняв, да? Ви кажіть, що ви Харченко, він вас трогати не буде.
Ні, він мене вже трогає.
<laughs> Патрон, ну що ти цього? Це ж мого суперпідписника дружина, яка привезла передачку для свого коханого. І...
Добрий день.
Супер, добрий день.
Добрий день. Дуже приємно познайомитися, Сергій Шелудько.
Марина.
Маринка. Так що, да, так що вони тут, бачите, якраз тут у нас шабаш, це як там розпаковочка посилочки такої хазяйственної, яка економить бюджет Шелудьків, це пакувальний матеріал на сало і на м'ясо, і на ковбасу.
Леся.
Для батька засніму. Саня, не тільки мамка приїхала, в тебе козак побільше ще мого. Скільки років?
15.
15 років! Ти Шелудька ставиш на коліна, це капець. Надюха, ну моя, це теж випускник, да?
Да, закінчив 9.
Ну, це ж і в Надюшки Сергійової був випуск. Так що це Сані передать, треба його буде попідписувати, мабуть.
Да.
Да, зараз маркерочок я возьму.
Не знаю, звідки. Якщо треба, то давай.
Ні, надо, зараз маркерочок возьму і ми підпишемо. Так що да, Саня, все нормально. Дружина із сином приїхала. Як сина звати? Бо я так Шелудько не познайомився. Микола? Да? Круте ім'я. Микола Олександрович. Да? Козак, бляха, капець здоровий. Наші діти щось більше від нас. Ну це дав би Бог тільки, щоб їм мирне майбутнє. От, я з Санєю завжди балакаю, він каже, а хто як не ми? От я з ним зустрічався ж в Аркадівці тоді. Бляха, наскільки приємно. От я це зараз їду, і в мене завжди вже все, вже волосся дибом стає, завтра от на емоціях, ти їдеш цілу ніч, вже як Валерчик, потім з цим телефоном вилазиш і розумієш, що треба, хочеться хоч трішечки засняти, тому що буває там, чи мама, ну, мамка дивиться, там хтось із знайомих подивиться.
Переглянути, да, воно.
І це вже є історія. Так що, Санька, посилочки твої дивися, звітую. О, бо відео вийде сьогодні. Два відра, колеса, оськи, один ящик і другий. Якщо Шелудько зранку буде тупить, то ти скажеш, обожди, ти ще мені оськи не віддав. <laughs> Так що, друзяки, ну отак, ще чекаю Аню Булдакову і, в принципі, туди-сюди, да, по хазяйству, да, і будемо лижі вже вострити. Я дякую вам за ваше терпіння.
То як не ми, да?
Хто як не ви, тому що я пишаюсь, що маю можливість спілкуватися з такими людьми. Ну, спілкуюся з різними. Буває, є такі, що дуже не хочеться спілкуватися. Але коли ти розумієш, де він, і я, ну, з Санєю спілкуюся регулярно, і не тільки з Олександром. І я просто пишаюся, що ми з ним знайомі були і до війни, і він був отаким чуваком, тому що він і господар, і сім'янин, ну, видно, якби ж був поганий чоловік, дружина б не приїхала до мене. Та й мамка в нього класна, та ще й земляки, да взагалі це не має значення, взагалі.
Да.
Просто люди не розуміють. Просто не розуміють. Наскільки мені, наче, да, от я чужа людина. От мені важко їхати, їх обіймати, і важко саме важче їх залишати. І хтось каже, це ти мелиш якусь дурню, ти до херна балакаєш, вони не розуміють. От коли ти приїдеш до хлопців, і якби тако можна було,
Вони ж там не були ж. Вони ж там не були. Той, хто був, такого казати не буде.
да, і ти просто розумієш, що тут життя і там життя. Там не хороше життя, але там більшість людей, хлопців, ну, мені, дякуючи Богу, я спілкуюся з більшістю людей справжніх. Да, військових теж хватає різних. І Саня каже, Саня, може що треба? Ні, все мені все нормально. Він вже там він за резину, як тоді мені написав, бо я беушну тоді виставляв.
Йому всього вистачає.
Я кажу, Сань, беушної немає, скинь мені розмір, я тобі куплю. А він каже, ні, я кажу, скинь мені, бо я куплю не ту. Понімаєш, і він уже, ну, в нього варіантів не було. І хоч невеличкий такий, він ніколи мене не напрягає. Є хлопці різні. Є, кажуть, так ти ж волонтер.
Давай работай.
Давай работай, да. Ну, там воно. Хорошо, дякуючи Назару, що допомагає. Так що, друзі, я хочу подякувати всім дружинам, матерям, всім військовослужбовцям, всім терплячим українцям, які не просто сидять і чекають, а щось роблять задля того, щоб, якщо ми будемо підтримувати наших хлопців, то ми маємо якусь можливість жити в нашій вільній незалежній Україні. Падаєш в прострацію, як справжня дружина. Да. Вони, ті, в кого немає на війні нікого, ті не зрозуміють. Хоч є жінки, там, та і чоловіки, в яких ніхто в родині не воює, але вони настільки пронизливі, настільки вони небайдужі. І я ж кажу,
Це просто небайдужі через те.
да, але вони от проникають, вони постійно переживають. От я там з Америки в мене підписники по 30 років там живуть. Оце з Німеччини ця посилка прийшла. 30 років, вони вже, у них менталітет німецький. Вона не відправить маршруткою посилку, вона по новій пошті все оформила, все відправила.
Да.
Ви знаєте, оце во, там теж не весело. Але є правила, і в ті правила треба їх виконувати. Бо можуть, а наші українці там свої моменти, да? Так що дякую.
Наші шукають лазейки кругом.
Да. Але ж це теж була українка, але 30 років. Попала, як там, попала в вовчу стаю, по вовчій вий.
Так вона ж уже ж, да.
Ви ж нікуди не виїжджали, да?
Вона вже. Ми ні.
Ні. Це ж ви там поруч, це ж, да, поруч, скільки там кілометрів від вас вони стояли?
Куди нам виїжджати? Да там близенько, вони зразу по Прилуцькій трасі йшли.
Дуже, дуже близенько, да, я ж що й кажу, бо я знаю, але от я ж кажу, люди цього не поймуть.
Це дівка із.
І мені кажуть, та ти ж не знав, та ти ж не бачив. Воно наче ерунда, а так навпрошки. Я як придурок на сарай тоді вилазив, але зараз їжджу туди безпосередньо і бачу, що залишається після них. І якщо вони ж, ну, ми їм не потрібні. Чи ти за русский мир, чи ти за німецький, чи ти за український. Їм просто пофіг. І вони не будуть казати, ось тобі повістка, йди в ТЦК, і ти відморозишся і втічеш. Ні, там такого не буде. Там, якщо вони прийдуть, то всі наші мужики будуть воювати за російську армію і нашими руками підуть на Європу. Ну це я кажу як простий селюк, чогось я так думаю. Ну а як? Ну правильно ж дивіться, ДНР, ЛНР.
Да, це всі кажуть військові взагалі. Хто понімає село, то це всі кажуть, да.
Да, ну от вони ж уже, да, на...
Що вони, ну як зупиняться? Як може зупинитися той, якому все мало? Ну це ж це можна навіть і по.
Да. Так що треба щось робити в першу чергу, і кожен повинен розпочати від себе. Я ще раз вам дякую. Дуже приємно познайомитися. Микола такий здоровий хлопчин, такий стіснительний. Ну, що це таке? Ну, Саня і брат його, вони такі теж пасивненькі, але ж вони гарячі.
Да-да-да.
З виду, да?
Стіснительні.
Стіснительні, да. Так що, Саня, родина в тебе крутяк. На цьому буде, друзі, все. Всім миру, здоров'я і добра. Нам, так сказати, хорошої поїздки, щоб все було чин-чинарем, сам собі вже бажаю, да? Ну, а по-іншому ніяк. Ну, без сюрпризів не буває. Ну, але такий наш, як казали, ти сам вибрав свою дорогу. Ну, але це класна дорога. Лучше б це було в другому випадку, але коли така ситуація, то вже хай вона буде хороша для мене і щось будемо робити. Так що дякую. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока. Все, Колян. Батяні, привіт. <laughs> Батько по-любому подивиться, стопудово.